Так, добрий вечір. А, опять слово сказав так. Вирізати. Добрий вечір. Привезли в ремонтік отаку ось хлібопічку. Це Kenwood. Модельку зараз подивимося. Що у нас тут за моделька? Так, моделька BM260. З заявленим дефектом, що не працюють кнопки вмикання. Так. Щось взагалі вона не включається. А, ззаді кнопочка є. Оп. Все, включилося. Включилося. Так. Програми вибираються. Не повністю показує дисплей. Ця не робить, не робить, не робить. Тобто робить тільки оці дві кнопки. Отак от. Зараз будемо ремонтувати її. Якщо що, тут кнопочка ззаді. Виключається. Зараз розбиратиму, витягуватиму кнопочки оці, дивитиму, що з ними. Розібралися з розборкою. Коротше, виходить, отак піднімаємо кришечку, знімаємо вверх, відкручуємо тут два винта. Я вже їх просто зняв, відкрутив, щоб вам показати. І ось по кругу відкручуємо всі отут верхні великі отакі ось з такою шляпкою винтики. Відпускаю 4 винти, щоб оце грало, щоб не закусувало. І потім з допомогою лопатки піддіваємо. Отак воно на отаких <clears throat> ось цих кріпиться, защолочках по кругу. Знімаємо, потім уверх припіднімаємо це, получаємо доступ до плати, відключаємо шлейф, бо я так впевнений на 100%, що проблема там. Відключаю шлейф, відкручую раз, два, три, чотири винта і наблюдаю, що там. Перевіряю. Розкручуємо. Будемо якось так пробувати розкручувати їх.
Я думаю, що тут або проблема з дорожками, або проблема з кнопками. Ну, як кажуть, розберемо, побачимо. Нічого тут такого кримінального нема. Я думаю. О, так тут таракан. Таракан. Отак от. Оце тобі той і звір. І він міг наделать тут ділов, цей таракан. Вон даже видно, по-моєму. Пятно есть. Може, дорожки перегнили. Отак вона знаходиться з цієї сторони. Ну, наче нічого не видно. А тут зараз помиємо, прозвонимо дорожки. Найду проблему. Я потім вас зазніму вам, в чому була проблема. А взагалі, першим ділом треба. Ну, я думаю, що десь щось тараканчик зробив, якщо чесно. А взагалі береться тестер, мультиметр, тестер. В режим прозвоночки ставиться, щоб він сигналізував. Так. Все, вийшло її зафіксувати, щоб зняти вам це все. І нажимаємо. Не роби. Не роби. Не роби. Не роби. Але ж одна робила. Ну, тут теж. Ось, дивіться. Щось еле-еле. Ну, коротше, погано робить зовсім. Тобто кнопки під заміну. Еле-еле. Усі кнопки під заміну. Так. Включаємо паяльну станцію. Дивіться, тут яка штука. Кнопки тут нестандартні. Тут вони з вильотом. Тобто загальна висота кнопки 8,3 мінус текстоліт. Це виходить сімерку. Оце треба, надо. Якраз сімерку показували. Можна навіть звіритися з ними.
Орієнтовно отак ось. Перед встановленням берете, їх составляєте один до одного. О, і бачите, одинакова висота. На 4 ножки. Отака ось кнопочка. Так, значить, нам треба їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Наготовили. Ну, тут особо полярності нема. Так, беремо паяльничок. Саме лучше це припойчик додати свіженький. Скажу так. Щоб легше воно виходило. І пропаюємо всі кнопочки зразу. Так. Так, тепер берете нові мікрики. Ось порисовано, як що до чого, то есть по-другому ти його не вставиш, ну він отак не стає. Бачите, він не совпадає з отворами. А тільки отак. І вигини зроблені, що воно вставляється, він тоді не випадає навіть.
Отак вони з завода повигинувані. Ось. І все. І все чітко стає. Красиво. І потім перевернув, запаяв. І бабуся далі пече хліб. Ось тут отвір трохи появився. Ну, нема в мене ще мікроскопа, той, що записує відео, вибачте. О, так. І погнали далі. Прихватили. Можна додати. Так. Так, і роздивляємося оце місце, де був таракан. Таракан, таракан. Ні, дорожки наче не згнили. Ну, треба для впевненості пропаяти ножки проца. Просто їх пропаяти і все. Ті наче нормальні всі. Тут де був іменно таракан. Так, оце таке. Тепер помиємо плату. Антисилікон, спірт, бензин галоша. Нема різниці особо. На відео. Робочий стіл. Я роблю все, я не займаюся ремонтом телефонів, там, а таке, железяки. Отак, любительські роботи. Ну, витираємо, щоб не було лишнього нічого.
Отак все вийшло. Дивіться. Як кажуть дуже багато блогерів, зацініть качество пайки. Да? Продивляйтеся всі ці, щоб ніде нічого не спаяли. Так, а результат зараз будемо провіряти. Перевіряти. Провірять, перевірять. Опять беремо тестер. Так. Беремо прозвонку, включаємо. Отак от. Щоб видно було. Отак, да? І нажимаємо. О, працює. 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 Тепер треба підключити і перевірити, як буде працювати на самій хлібопічці. Так, вставляємо правильно шлейф. Ось язичок. Його на низ. Отак от. Ну, вибачайте, одна рука. Так, є. Тепер дивимося, щоб ніде не замикало. Включаємо її в розетку, ззаді в тумблерчик. Засвітилося. Так. Програма вибира. Мінус працює. Це працює. О, щось включив даже. Дивіться, даже крутиться. Все, на всі відкликається. Все, виключили. Есть. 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 Все. Собираємо тепер, прикручуємо його все назад і тестуємо. Закончив зборку. Повкручував, зараз включу, наверное, дополнительне світло. Повкручував винти по кругу, закрутив оті 4, закрутив оці 2. Дивіться, оці два не одинакові. Оцей і оцей, вони длінні, а ці короткі. Вставляємо назад кришку і запускаємо, тестуємо. Так, вибор.
Працює. Мінус плюс працює. Це працює. По времени працює. Все, виключили. Так. Вибор есть. Все включилося. Мотор крути. Також візьмемо пірометр зараз. І провіримо, чи гріється тен. Так, дивіться. Гріється. Бо тут 19-20, а тут вже 40, 47, все гріється. Все працює. Все, людина сказала, тут ще є дисплей, людина сказала не трогати. І тут є люфт у цьому механізмі. Втулку треба міняти. Людина теж сказала не трогати. Так що на цьому ремонт закінчений. Всім удачі, пока.